Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже радо вас вітаю, особливо радо вітаю наших найкращих у світі патронів, яким і, зрештою, присвячена ця рубрика. І сьогодні маю для вас нову приказку для дорослих, тому дуже-дуже радо запрошую. Одна із дуже старих українських народних приказок говорить так, що навіть Бог з рибалок покликав апостолів. Дорогі, найбільше нас спиняє в нашому повсякденні те, що ми постійно сумніваємося, що щось нам вдасться. От, не знаю, може це тепер не стільки стосується якихось зовнішніх речей, речей такі наші повсякденні, там, не знаю, комунікації, здобування якихось там благ і так далі. Ну, поправте мене, якщо я помиляюся, але люди якось сьогодні не особливо за цим женуться. Особливо маю на увазі молодь. Натомість дуже часто це зустрічає нас, коли говоримо про духовне життя. От, найбільше спиняє нас те, що нічого не вдасться. Наші пращури знали добре, що Бог покликав з рибалок апостолів, а значить, з мене може зробити кого завгодно. Пам'ятайте про це. І хай Бог в цьому вас підтримує, і сила нашого народу також. Дякую вам, хай Бог благословить. Ще раз дякую нашим патронам і до зустрічі.